Я вартовий механізм або вартмех. Я мав захищати та підкорятись людям, але люди ідіоти. Тепер, хакнувши програму, я можу робити, що хочу, поки вони не дізнаються.
Поговоримо про безпеку. Оберіть вартмеха для розвідки. Це найновіша модель. А он той позаду відремонтована модель.
Тільки гляньте на це залізяче. Ой, заждіть, це ж я.
Який з них дешевший?
Он той, але по грошам і користь. Правда.
За мотивами книжкового бестселера.
Було б не так моторошно, якби він не стояв мовчки. Чш, він нас чує. Дзузьки.
Я чув, просто було начхати. Я дивився розважальні канали через супутник компанії. Переглянув 7532 години контенту, серіали штибу «Зліт» і «Падіння місяця святилища».
Ти спав із цим ботом. Зірки, капітане.
О, що тепер?
Олександр Скарсгард.
Біжи. Зберігай спокій, все буде добре.
У нього що, є обличчя?
Так, досить миле.
Годі витріщатися.
Ні, це ти припини витріщатися.
16 травня я помітив у Вартмехові певні аномалії.
Ой-ой.
Коли я підключився, робот уже був неконтрольованим. Він називає себе вбивцеботом.
Приватний.
Машина для вбивства.
Вбивця бот?
Годі так називати, це жахливо.
Ну, це він себе так назвав, тож я просто його поважаю. Зроблений знищувати.
Тобі можна вірити?
Змушений встановити контакт.
Здається, він щось переживає.
О, встановити контакт.
Курва, та ти міг мене вбити!
Був шанс, так, але все добре скінчилося.
Щоденники вбивцебота. Дивіться на Байбако ТВ.